Російська нафтова індустрія зазнає нових втрат після ударів українських безпілотників. дев'ятнадцятого жовтня Новокуйбишевський нафтопереробний завод, що належить компанії «Роснефть», зупинив первинну переробку нафти через пошкодження обладнання. Під удар потрапили установки Сі Ді Ю одинадцять і Сі Ді Ю дев'ять, сумарна потужність яких перевищує сто тридцять тисяч барелів на добу. Це вже не перша атака на підприємство. Минулого місяця завод також тимчасово зупиняв роботу після дронових ударів. Відновлення виробництва очікують на початку листопада, однак масштаби збитків свідчать, що це може затягнутися. Міжнародна спільнота тим часом посилює економічний та політичний тиск на Москву. Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що Америка рішуче підтримує досягнення міцного і тривалого миру в Україні, а ключем до цього вважає зміцнення санкційного фронту. За його словами, країни Великої Сімки повинні активніше тиснути на Росію, щоб прискорити завершення війни. Бессент також закликав до єдиної реакції на дії Китаю, який обмежує експорт стратегічно важливих матеріалів, і наголосив на важливості диверсифікації світових ланцюгів постачання. Європейські партнери демонструють дедалі більшу готовність брати участь у підтримці України не лише словами, а й конкретними діями. Італія, яка раніше вагалася, погодилася фінансувати закупівлю американської зброї для України через спеціальну програму Пі Ю Ар Ел. Цей механізм дозволяє Києву отримувати сучасні системи оборони, зокрема протиракетні комплекси «Пейтріот», за рахунок внесків переважно європейських держав. За даними Bloomberg, до вересня Україна залучила близько двох мільярдів доларів від шести країн, але цього недостатньо з огляду на зростання російських атак на енергетичну інфраструктуру. Італійський міністр оборони Гідо Кросетто повідомив, що країна вже підготувала щонайменше десять пакетів військової допомоги для України, включно з обладнанням для протиповітряної оборони, зокрема батареями САМП-Т. Хоча зміст цих пакетів залишається засекреченим, відомо, що уряд Джорджії Мелоні продовжує підтримувати Київ попри внутрішні фінансові труднощі. Таким чином, на тлі нових ударів по російській нафтопереробній галузі Захід зміцнює свою єдність і підтримку України. Зупинка виробництва палива в Росії, посилення санкцій та зростання міжнародної допомоги Києву створюють новий баланс сил, у якому Кремль дедалі більше стискається в лещатах військового, економічного та дипломатичного тиску.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.